Так, приїхав я до нашого любимого супермаркету Волмарт. Зараз будемо затарюватися. Побачимо, скільки в нас вийде. В Walmart взагалі є все. Від одягу до ковбаси. І багато більше. Це як гіпермаркет, я не знаю, який метро, який був в Україні. Перша зупинка — овочева станція, овочева фруктова. Ви подивіться на ці гарні яблука. Вони просто моделі. Так, ще що цікавий факт, що ціни вказані як в США за цей фунт, pound, LB. Тобі ж за 450 грам. Тобто кілограм ось цих яблук буде коштувати десь 4, там, 10, щось таке доларів. Але краса. Поїхали далі. Але мені здається, що найдешевше, що можна купити в Канаді, це банани. За десь 2 долари за кілограм. Це взагалі шара. І часто є такі акції, де береш 2 і платиш трошки дешевше, ніж за один. Наприклад, 2 за 13, 1 за 8,77. Що дуже навіть гарна пропозиція. При тому, що його тут скільки? Пів 400 грам. Непогано. Ось тут ви можете побачити, що одну таку малесеньку пляшечку йогурту ви не зможете придбати. Бо вони всі йдуть такими величезними паками. Ось єдина найменша, яку можете придбати. І також акція. Ти береш 3 за 10 доларів або одну за 5. Ось так ось. Економ пропозиція. Ось гарний приклад, чому тут всі беруть великими пачками. Ось майонез 340 грамів коштує 5,47. Ось майонез в два рази більше, коштує 6,47, всього лише 1 долар різниця, а ти отримуєш в два рази більше продукту. Ось так ось. Ось, наприклад, ціла величезна секція з напоями. І ви тут можете знайти майже будь-який напій, окрім алкоголю. Бо алкоголь не продається в супермаркетах. І навіть якщо вам треба велосипед або поштова скринька, ви тут все знайдете. Так, ось я затарився. Поїхали додому розбирати покупки.
І так, я ось розібрався, зробив помітки де що, бо вони дуже незрозуміло пишуть, дуже скорочують там по пару букв. І погнали, будемо дивитись, що по чому. І так, перший пункт у нас омивач скла для автомобіля. Я залишив в машині, він коштував 3,78, там десь було 3 літра. Потім сок, помаранчевий сок, коштував 3,98. Потім налог, просто за те, що ти пішов в магазин, 5,10 центів. Hot dogs, я люблю сосиски. Їх, звичайно, не дуже можна їсти, як всі кажуть, але тут мінімальний, дуже мінімальний склад. Взагалі там тільки одне м'ясо. Майже. 5,47. Потім chicken breast. Курятина 630 грам, 12 доларів. Потім поїхали далі. Моцарелла. Моцарелла це я багато різного накупив. Сиру. Ось такий шматок сиру. 8,77. Потім поїхали далі. Крабові палички, бо дружина захотіла приготувати крабовий салат, давно не їли. Дуже тут взагалі рідко таке зустрічається, але в Волмарті є. 3,98 за пачку. Потім Old White. Ще один сир. Я думав, що вони будуть по скидки разом, але я не той вибрав. 12,97. Треба їсти. Так, потім Activia. Activia, ось такий пакуночок, коштує 7,48. Потім. Так, сир, ще один. Я майже не розібрався, вони тут написали, він взагалі якісь, ну, не зрозуміло. Коротше, воно 6,97. Цей сирок, 16 шматочків. Потім майонез для салату 5,47. Потім соус ранч. Також я дивився на склад, наче нічого такого кримінального. 3,77. Потім кукурудза, ось вона, коштує $1.27. Одне з найдешевших, що можна купити, це ці такі пляшечки. Потім соєвий соус, я іноді трошечки його їм, коштує 3,77. Ну, там були і дешевші варіанти. Не знаю чому, бачив рекламу Red Bull, сподобалось, не пив, не знаю, років 10 і, мабуть, не дуже буду пити, але дружині сподобається. 9,47 такий пакуночок.
Так, потім налоги якісь пішли, не знаю, за Red Bull, мабуть, 8,40 центів. Потім сир, який йшов, мав йти скидкою, пармезан. Я його взагалі сюди додаю, беру завжди по дві пачки, мені подобається. Коштує 5,67. Так, пармезан є, шоколад M&M's. Вони навіть не написали, просто шоколад. Я довго думав, що це M&M's. Може, прийдуть гості до нас та й буду пригощати. Потім ще одна пачка таких самих сосисок 5,47. Вони взагалі, коли разом купляєш, мають бути дешевші, але не завжди. Так, що це таке? Болонія. Болонія, просто болонія. Коштує 7,97. Шматок на 500 грам. Так, потім така гем, як це називається? Ну, коротше, щось типу ковбаси. Коштує 7,97 також. Потім салямі. Я надовго затарився, думаю, на пару неділь. 11,97 коштує ось така ось. На пів кіло. Потім strawberries, полуниця коштує. Скільки її тут? Не написано. Але коштує 5,97. Не написано. Але десь, не знаю, пів кіло, мабуть, також. Потім Apple. Яблуки ці гарні. Це десь скільки тут? 1 кілограм 6,65. Потім я купив, бо зламав вдома і можна в пляшку ставити штучку для льоду. Коштує 4,47. Просто проходив мимо і побачив. Що це у нас тут таке? Чіпси. Також, може, прийдуть гості. Взагалі ми не дуже їмо таке, але купив за 2,97. Одне теж з найдешевших. Потім потрібно буде якось поміняти батарейки на наші сенсори диму. Прийде час скоро. 10,47, 2 крони коштує. Це, мабуть, одна з найменших пачок, яку я побачив, там по 4, по більше продавали. Потім просто налог на батарейки, он, будь ласка, там на батарейки перший налог 12 центів. Всього лиш, на всього лиш. Потім мені подобаються ці вологі серветки, велика пачка 11,97. Потім печиво. Така пачка 3,48 коштує. Банани.
Гарні. Майже. Банани коштують 2,31. Соус для пасти, для макарон 5,47. Червона, дві червоних цибулини коштує 3,32. Так, потім купив якісь дуже дорогі ці серветки 3,47, але я завжди користуюсь 3,47. Потім Softpicks нам подобається і врачі рекомендують користуватися, якщо вам не подобається ниткою, то ось хоча б такими штучками, щоб в зубах ковирятись. Тут їх багато і воно коштує 7,47. 60 штук. Тобі ж на 2 неділі має хватити. Cucumber. Ось такий огурчик, огірочок коштує 1,77. Lettuce. Ось таку, як капусточка, коштує 2,47. І майже все. Це що у нас таке? А, хліб. Хліб. Можна було придбати і дешевший, але я люблю такий з різними якби штучками, присипками. Коштує 3,97. І так, і потім ось ці, що йдуть як акціями, коли ти береш багато, як це називається? Beans. Фасоля. Коштує 1,97 за пакуночок. І того 3 за 5. Раз, два, три за 5 получилось. І потім кіндер. Іноді люблю робити сюрпризи, з ким живу. Коштує 1,58. І так як я їх взяв 3, також групою вони коштували 4 долари. І ось так я сходив в Волмарт. Це, ну не знаю, ми ходимо десь один раз на 2 неділі. Вийшло 200, я вже пропустив, 254 долара і з усіма скидками 253. Ось так ось приблизно коштують продукти в Канаді. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал і до побачення.